Всім привіт, мене звати DAL28K, і сьогодні буде 10 фактів обо мені. Да, і чуть не забув. Відписуйтесь від Ліра, бо він покидає нашу команду і воспользувався мною. Воспользувався він так. Тоді, коли в нього падав актив, він просто брав і казав: "Дал, зніми там шортс, підпишіться на Ліра". І я тоді їх реально робив. Після цього він мені навіть не дякував і все. Просто зніми і все. І не казав навіть дякую. Він не міг просто казати дякую. І ще. І зараз він просто собі як-небудь мене обзиває. Ла-ла-ла. І, коротше, і це. Давайте починаємо. Перший факт. Перший факт це у нас такий, що мене в реальній житті звати Богдан. Да. Другий факт. Другий факт це те, що я родився в Україні. Я за мир. Да. Третій факт. Третій факт у мені, мабуть, буде дуже всі, ну, всі його, мабуть, знають. Те, що ну, це буде такий, типа, третій факт, просто я тобі просто вам так скажу, що. Ай, не буде троль. Коротше, буде такий факт. У мене зламався телефон, і із-за того в мене не виходять відео, типа як Необитаемый остров, там часть якась смішна школа. І, кстати, смішна школа, і вже якщо в мене як встановиться телефон, то там не буде Ліра 20, Ліра 25К. І ще, і в будущому я потім вам зніму відео, що буде в будущого смішної школи. Зараз смішні школи ми тільки в це, да, в першому класі. Дальше все, починає. Ну, це не троль був. Четвертий факт. Четвертий факт, що саме популярне в мене відео на каналі це. Та-та-та-та-та-та-та-та. Це в нас не про Чікінган. Це в нас про приват сервер Чікінгана. Да, я вже, наверное, про нього давно забув. І, кстати, ще я вам розкажу зараз, чого я пропадав тоді. У мене просто тоді я создавав різні канали. Наприклад, в Тіктоці я тоді создав, і зараз на цьому каналі менше виходить відео із-за того, що я більше знімаю на свій TikTok I'm Синій Челік. У мене за. Дальше все, це типу був таке просто. Який там у нас?
Вроде четвертий. Чи ні? Короче, хз, значить буде один четвертий факт. Те, що да, мій самий любимий режим в Чікінгані це гонки. Да, багато хто не знав, але да, це правда, у мене самий любимий режим це гонки. Мені він нравится, і навіть на цьому відео я зараз граю, беру і граю собі в гонки. Да, просто граю в гонки. І, короче, давайте. П'ятий факт. Давайте, я ще його швидко придумала. Реклама. Що в мене вже 3 плюс більше 360 відео. Давайте це позначимо і написано 360. Ой. 360 плюс. Да, все, поїхали. Да, в мене вже більше 360 відео по Чікінгану. Всі остальні там є в мене відео про скібіді якісь толчки. Ну і шорти ще є. Вони не всі по Чікінгану. Да. Слідущий так, який це у нас? Шостий факт. Зараз так само не будуть виходити. Ну, прятки нас точно не будуть виходити, бо зараз нема кого в команду. Може, Лєр просто вернеться десь в команду, але ми тоді вже від нього всі відпишемось і не будемо на нього підписуватись. Для того, щоб він сам понімав, що треба самому це все добиватися, а не з чиєюсь допомогою. Да. Дальше. Багато чого Лір мене вкрав. Ай, короче, далі продовжуємо. Це в нас сьомий факт. Про те, що на самом деле я не так багато сижу в. Не так дуже, ну, прям дуже мало сижу в Чікінгані. За весь день я можу просидіти там хвилин 20-10. Бо я не дуже люблю в нього грати, але да, деколи я там заходжу на півгодину, годинку і граю собі просто в гонки. Либо якісь другі там коплю монетки. Я ніколи, кстати, не коплю монети рекламою. І да, бо я не люблю такий спосіб заробляти. Реально, це нечесний спосіб. Раніше, короче, всі просто заробляли їх. Там заходили, дуже легко там можна було спамнити їх. Заходиш, я вже не пам'ятаю, як цей режим, заходиш, просто йдеш до, знаходиш Бетмобіль там, короче, і летиш до корабля. Ой, який корабль? До самолёта і все. Да. Саме більше я всього граю в Roblox. Да. Восьмий факт. Восьмий факт у нас такий є.
Що? Я не, блін, подождіть, я його подумаю зараз і скажу вам. Може, я навіть цей раунд пройду. Да, я досі не придумав цей факт. Ну, давайте ще якийсь придумаємо факт. Да, ми пройшли. Думаємо, факт якийсь класненький, нам треба придумати факт. Про рекламу. Кстати, давайте зараз подивимося, як мене проходять цей день весь пройшов. В планшеті. Да, во. Отак во мене це все проходить. TikTok більше 4 годин, YouTube там 1 годину, Roblox 59. І ви якби бачите, Chicken Gun там тільки так, в вівторок. Так, тут вже у нас Roblox 2 години, тут 3. Ну і так різні ігри ще. Так. Да. Ну, класненько воно проходило все це. Да. Ті-ті-ті-ті-ті. Дев'ятий факт. Перший мій аккаунт в Chicken Gun був створений на обнові 2.9. І тоді ми всі думали, що в 3.0 чи в 4, тим більше в 4.0 вже буде все, і ми просто все зможемо. Типа ми зможемо там в гонках там бігати на тваринах різних. Типа, і ми ще думали, що там на тваринах щось буде. І тоді ж, як виходили, типа, різні там штучки і Дена, то це у нас дуже було класно. Потім другий аккаунт, який в мене зараз вже зломаний, він був 3.0, і це був мій аккаунт, на якому я знімав почти всі відео. А це зараз мій третій аккаунт, бо я його створив не дуже давно, ну так, бо десь на 3.8, просто по фану, щоб в мене, якщо що, було типа друге. Так, далі у нас, це в нас був дев'ятий. Коротше, останній факт. Останній факт це в нас про те, що. Я не знаю, коротше, десь дев'ятий факт. Ой, десятий. Все, ще придумаю і вам скажу. Я думаємо факт. Наприклад. А, точно. Факт. Мені. Давайте, факт, скільки мені років. На самом деле мені 9 років. Да. І даре мене 3 березня. Давайте даже 15. А ні, хай давайте ще пару фактів. Скажу вам все. Друге. Друге. А, і коротше, ще якісь на рандом скажу, як я знаю про себе.
Паша Лір мій брат, да. Ви ж це про всі знали, да? Це не дуже прям про мене були факти, но все равно. Класненькі. І да, кстати, підписники, як вам мені було би, якщо б я був ну, таким не дуже якоюсь літучою мишою? Я думаю, мені було б не дуже красиво, чи отакою бульбазавром. Тин. Да, не знаю, чи вам понравилось. І, кстати, давайте я вам ще покажу. У мене. Так, давайте ще один факт. Перше моє відео з обложкою це було «Я построїв літак Мрія». І це не нове відео, яке я робив пародію на нього. Ні. Дальше, давайте ще я вам розкажу один факт, я вроде його помню, да. Саме перше моє відео було без звука. Да. Так, ладно, давайте ще уж будемо вже прощатися. На рекламі давайте. Я не рекламирую це во все, но якщо що, якщо хочете. А, осуждаю! Тут Крим Рус. Якщо що, не скачуйте, тут Крим російський. Звісно, я буду скачувати, але треба запомнити назву. Да, давайте от так просто так я вже ставлю. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Да. Підписуйтесь від Ліра. Пока.